В сьогоднішньому відео хочу показати вам, як я працюю над створенням нової території для вигулу курей. Після того, як обірвав вишні, замітив, що сама вишня струхлявіла, стовбур був майже весь трухлявий, дві гіляки відломалося, тому було прийнято рішення зрізати її взагалі. Хоча вона і затіняла від сонця добре, але було прийнято рішення її зрізати. Після того, як дерево було зрізане, я підготував металеві труби, які служитимуть стовпчиками для натягування сітки. Продовження будівництва території для вигулу курей дивіться в наступному відео. Дякую, що додивилися відео до кінця. Буду радий вашим реакціям та коментарям.